Там, де є чубчик, то є Мадонна, Матір Божа ді Гранато. Означає винограду. Оцей чубчик. Questo Madonna di Granato. Потім це море, як видно. Che limpido море, mare. Come si vede, як сьогодні гарно все видно. Це напроти Капрі, Costiera Amalfitana, узбережжя Амаль... Амальфі. Це все Costiera Amalfitana, ті гори, що там від Капрі йдуть. Questo da Capri, tutto Costiera Amalfitana. І туди вже пішло Салерно, Баттіпалія, Еболі. Красота сьогодні, oggi bello. Яка краса, вийду з балкону. Ви то все бачите. А ми за тим, за тою горою, там є Пестум, темплі грецькі, Акрополі. Ми там, ну, мій друг має там хату. Loredano c'è la casa là. Adesso siamo qua.